Коли мій син з'їв цукерку, йому стало погано. Але ж вона не взяла жодного аналізу, ні на що, а назначила аналгін з дексаметазоном. Коли йому укололи, через п'ять хвилин хлопчика почалося затруднене дихання. Я запитала, що ви йому укололи, йому хуже стало. Вони викликали лікаря реанімації. Логаня, той оглянув, вони мене запитали про сипь якусь, я сказала, що не було у дитини ніякої сипі на тілі. Назначили нам горе капельницю. Після капельниці в дитини посиніла ручка. Я почала звати лікаря, але лікаря Яновської вже в відділенні на той момент не було. Потім дитина через п'ять хвилин впала в анафілактичний шок. Знову почали шукати лікаря в відділенні, але, але лікарів не було ні Яновської, ні тому, кого, кому вона повинна була передати дитину.
Вона не передала дитину нікому по зміні.
Іншому врачу вона просто пішла додому. Потім забрали в ре- в реанімацію мою дитину. Я запитала, що з моєю дитиною, мені сказали, що в нього анафілактичний шок. Я запитала, від чого? Вони сказали, можливо, замедлена реакція від ліків. І знову дають мені список таких же препаратів, що від яких впав син в анафілактичний шок. Я прошу за реанімації Власенка, перегляньте, він же упав через ці ліки в шок. Вони кажуть, девочки ж делали пробы, я ничего смотреть не буду. Они правильно, значит, все назначили. Потім вони хвалили себе, які вони молодці, вони сина почали виводити з анафілактичного шока, він пив водичку, звав маму. Я просила, впустіть мене до сина, я його заспокою. А Пала Тетяна Анатоліївна сказала, ми не пустимо, я йому вколола снотворне, щоб він спав. І потім я почала благати, щоб вони віддали дитину в обласну лікарню. Вона сказала ні, що в нього з'явилася якась сип, і вона взяла без мого дозволу спинномозкову пункцію моєму сину. Хоча вона повинна брати була дозвіл, тому що після цієї пункції моя дитина могла стати інвалідом. Але вона просто мене поставила перед фактом. І потім вона сказала, що в моєї дитини менінгіт. Ну там не було ні одної ознаки менінгіта. Він говорив, він не скаржився ні на головну біль, ні на що. І потім ми благали, щоб вони вже викликали санавіацію. Ми самі за свої кошти оплатимо це. Тільки дайте нам дитину другим спеціалістам, ви ж не справляєтесь з цим. Ми вже їм казали, вони ні, все нормально, ми самі справляємося.
І на слідуючий день через Шкондру Антоніну Леонідівну в обід нам дозволили привезти Євтушенка, професора кафедри інфекційних захворювань Богомольця з міста Києва.
Із Києва.
Мій брат поїхав за ним, привіз. А потім, коли я в очередний раз поцікавилась станом дитини, мені Апалат прямо в очі сказала: все равно ви не довезете свого спеціаліста, он умрет. Але лікар доїхав до нас і поглянув мого сина і сказав, якщо вони будуть виконувати всі мої вказівки, дитина жити буде. А на слідуючий день о сьомій нуль п'ять нам зателефонували, що мій син помер. Це значить, вони не виконували ніяких вказівок. І там чітко в його рекомендаціях було написано, що треба було, щоб не спровокувати отек головного мозка, положити голову дитини на тридцять градусів. Але вони не положили на возвишеність.
Підняти.
Вони навіть на той момент, я так розумію, не зробили Е К Г серця, тому що Євтушенко написав, щоб зробили Е К Г серця, положили голову на возвишеність. Вони нічого не робили. Вони самі спровокували отек головного мозка моєму сину.
І ще така.